Сьогодні ми у співпраці з благодійним фондом СОС Штаб громадянської оборони відкриваємо наш молодіжний простір.
They've been really working on this space.
Це стало можливим завдяки тому, що в нашому місті між всіма організаціями і партнерами є тісна співпраця.
They partners
Ми чітко розуміємо, куди ми рухаємося, які потреби у нашої громади, що для нас є пріоритетом.
realize what they are thinking, what the needs of the community.
Маючи двохрічний досвід співпраці з штабом СОС, ми впевнені, що це наш надійний партнер. Маючи чудову фінансову підтримку від Данського Червоного Хреста, ми маємо можливість посилити наші спроможності.
Working with the previous experience already, uh, working with uh, partners, trying to
Тут присутня Ганна, керівниця проєктів.
making this space.
З вашого дозволу, вона скаже кілька слів про наші е, проекти.
She is the head of the project, some of the project about the social center.
Про нашу співпрацю. Так, ми мріємо е, об'єднати людей різних вікових категорій, людей різних за географічним походженням, тобто місцевих мешканців і внутрішньопереміщених осіб, людей, які знайшли у Кам'янці-Подільському надійний прихисток.
They would like to join different people levels of uh, local residents and internally displaced.
І е, нашу роботу з віковою категорією тридцять плюс підтримав АЙРЕКС, а наш надійний партнер Червоний Хрест підтримав нашу, наш молодіжний напрямок.
The work of different age categories was supported. The Red Cross supported uh, specifically the youth uh,
І е, завдяки цьому всі пазли зійшлись в тому, що наша співпраця буде плідною.
the
Дякую вам.
Create for the local youth.
Іда е, хоче сказати, що їй дуже приємно бути присутньою тут. Каже, що ну, не забере багато часу, однак дуже приємно і з перших же е, хвилин перебуваючи тут, е, настільки от є багато позитиву. Надзвичайно приємно е, зустрітися з усіма людьми, з усіма партнерами. А найбільш приємно зустріти тут молодь, для якої саме створюється е, цей простір, які в більшій мірі будуть проводити час тут.